Пронто, фронто, мої кохані, з вами Hanna, яку мені колоду взяти? Ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. Я поки що вам дякую за те, що додаєтесь в мою групу Telegram, за те, що вчорашнього дня знижки на амулети, у мене це цілий бум в директ, повідомлення, ви всі хочете змінити своє життя. Феєчки, дам вам всім одну пораду. Запам'ятайте, ваше життя тоді прийде гідний чоловік, коли вам буде вже круто без чоловіка. І мій амулет на особисте життя трансформує вас до таких енергій, коли ви будете задоволені своїм життям. І так, в центрі яких подій ти опинишся, тут або тобі буде хтось допомагати, або ти будеш ко-, будеш комусь допомагати. Так, дивіться, да, тут ви комусь допомагаєте, причому, можливо, грошима, хтось конкретними справами, але ви не отримаєте в емоційному плані те, що вам би хотілося. Тобто ви очікуєте на якусь певну, да, емоційну віддачу від того, що ви вкладаєтесь. Але, кажуть, це буде по справедливості. Дівчата, тут ситуація у когось зараз відбулася, а у когось була. Бо саме зараз стосовно цієї ситуації, куди ви вкладалися, напишіть в коментарях, хто куди, йде за справедливість. Тобто вам буде повернено все те, що ви вклали в емоційному плані. А про що це річ? Аркан смерть. Річ про те, що те, що було раніше, як говорять, вже загуло. Тобто кінець, закінчено. І після аркану смерть, дивіться, іноді люди розуміють, що все закінчено і нічого не роблять, але багато людей не розуміють, що навіть коли аркан смерть, потім можна все трансформувати в нові енергії. І, як правило, це чоловіки не розуміють. Жінки, вони більш все ж таки здатні вірити в те, що все може змінитися. Так стосовно чого ця ситуація? Стосовно того, що вже померло у вас. Розказую. Так, але карти знов кажуть, що тобто та ситуація з тією людиною або в якійсь сфері життя, ви кожна знаєте, про що я кажу, тут про емоції, про ваш вклад, закінчено, тобто все, з тією людиною стосунків немає, або та ситуація, вона закінчена, все, кінець, аркан смерть. Але ви, кажуть, все ж таки очікуєте, да, шість пентаклів, а от сім пентаклів. Ви таки очікуєте, ну, ви, знаєте, ваш мозок підсвідомо розуміє, що, ну, Мозок підсвідомо, да, тавтологія. Розуміє, що ну як, повинна бути справедливість, я ж вклався, буде, буде справедливість. Так стосовно чого це? Давайте так, у вас є якісь плани, ви намітили собі. Серед тих планів, які ви собі намітили, вам не все подобається. Але все ж таки ви почнете нову веху життя. Дуже карти говорять зауваліровано, про що я не розумію, можливо, тому що у всіх різна ситуація. А в чому буде новий етап життя? Трійка пентаклів. Хтось з вас, дивіться, почне будувати стабільні надійні відносини. Хоча плани стосовно цього у вас, якби вони наче є, але вони у вас не ви-, не викликають довіри, розумієте? Знов це поновити. Так. А у когось це стосовно ро-, тобто, де тут два варіанти. У когось стосовно вашої роботи або бізнесу ця ситуація, це бізнес, який ви вкладалися, але забросили, да? І зараз буде знову можливість це почати. Або стосовно відносин, які вже закон-, закінчені, а, і можливість знов це почати. Так в центрі яких подій опін-, опиниться феєчка, вищі сили? Дивіться, що вам кажуть карти. Закон, е, справедливість до вас йде, але те, що вам будуть пропонувати, поступово побуду-, будувати відносини або поступово вибудовувати цей бізнес, там буде хитрість, обман і маніпуляції. Все рівно. Так, там є дьявол. Тому, тому так, мабуть, довго карти все це розжовували для того, щоб кожна з вас знайшла. Тому, коли зараз ретроградний Меркурій, коли у вас будуть якісь пропозиції, я вже казала, відкладайте відповідь, кажіть людині, приходь після п'ятнадцятого вересня. Далі ви подивитесь, прийде він раз ще чи ні. Будь це бізнес-партнер, будь то щодо стосовно минулого партнера, багато хто більше не прийде. Тому що зараз йде дьявол, людина вам не скаже правди. Розумієте, про що я? Я вас всіх дуже люблю. Все буде Україна.